А ви знали, як змусити мозок працювати швидше? Підпишіться на мій TikTok, і я розповім. Уяви, що твій мозок – це комп'ютер, який іноді тормозить, але його можна розігнати. Перше, по три долоні одну об одну тридцять секунд. Це розжене кров і розбудить нейрони, аж заіскрить. Друге, зроби вправу перехресні рухи. Торкайся правим ліктем лівого коліна і навпаки десять разів. Це синхронізує півкулі мозку, і ти відчуєш, як думки біжать швидше. Третє, пограй у зворотний рахунок. Порахуй від ста до одного, віднімаючи по сім. Це прокачає пам'ять і концентрацію. А ще пий воду, бо мозок на вісімдесят відсотків із води, і без неї він зависає. Найкрутіше, вчені кажуть, що сміх прискорює мислення. Тож посмійся над мемом. У мене після цих вправ мозок літає. А у вас? Пишіть у коментарях, які трюки ви пробували. Та не забудьте поставити лайк.